Що зараз відбувається? Відбувається яка-не-яка реформа судової гілки влади. Відбуваються певні антикорупційні процеси в державі, створюється відповідне бюро. Це питання, яке має відношення до судів і фактично до адміністративного ресурсу, який також застосовується на виборах.
Угу.
Друге питання – йде реформа правоохоронної системи міліції. Дуже складно йде. Зараз тільки пілотні речі будуть запроваджуватися, зокрема, те, що стосується дорожньої міліції в Києві тощо.
Та. Ну тільки Київ.
Але тим не менше прогрес є. Наше завдання, так як ми не впливаємо на суди, на цю реформу і не впливаємо на <clears throat> міліцію глобально в питанні реформування, забезпечити належну нормативну базу під проведення виборів. Ми можемо сказати, що кримінальний кодекс вже на належному рівні прописаний і передбачає дуже жорстку відповідальність за виборчі злочини. Від підкупу до адміністративного ресурсу.
Угу.
Наприклад, тиск посадової особи, державного службовця на виборчій дільниці на члена комісії карається до 10 років ув'язнення.
Угу.
Це серйозна відповідальність.
Серйозно відповідальність.
Ну, прийшов сільський голова, наприклад, або представник якогось виконкому і розповідає члену виборчої комісії, як йому потрібно складати протокол. В принципі, він може відповідати по всій щирості і злосності <laughs> нових норм Кримінального кодексу.
Ну, головне, щоб було його притягнули. Але якщо це сільський голова, який разом з міліціонером там і домовленість.
Але оце, ну, це вже інше питання, але ми говоримо, ви кажете про сільського голову.
Ну, я зрозумів, так.
В принципі, я скажу, що багато чого може починатися з великих міст, де прогрес.
Ну, у нас навіть і в райцентрах серйозних, там 50 тисяч, той же Новоград-Волинський, де ми розуміємо, хто має вплив і <laughs> до цих пір має вплив, в тому числі на правоохоронні органи.
Але ви питали, наприклад, так, ви питали про підкуп.
Так.
То я вам скажу, що є досить щира соціологія, яка ведеться багато років.
Угу.
Зокрема, Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, вони роблять перед кожними виборами і після певні заміри. І, до прикладу, лояльність до підкупу, коли громадяни казали, я готовий продати свій голос відверто, щиро представникові соціологічної структури, тобто цю цифру можна помножити на 2,5, на 3. 10% говорили, я готовий продати свій голос. Зараз ця кількість впала вдвічі. І також близько 60% говорили, що я засуджую в тій чи іншій мірі підкуп, а 40% казали, ні, нормально, я лояльно до цього ставлюсь.
Угу.
Зараз нелояльне ставлення більше 80%. Тобто ми можемо вже бачити, що на рівні суспільства є певний злам несприйняття цієї проблеми.
Угу.
Тому що я починала згадувати країни, де $1000 можуть продати свій голос. Ну от експерт з ОБСЄ БДІПЛ нам наводив приклад Арабських Еміратів. Кажуть, там голос може коштувати $1000 і більше. Напевно, в таких країнах, якщо люди готові продавати, То продаж – це одна з п'яти проблем, це є економічна ситуація. Люди не через бідність продають свій голос, а через часто неусвідомлення того, до чого це приведе, через те, що це є групове рішення. Тобто я, моя сім'я, мої знайомі продають свій голос, мені пропонують, чому і ні. І інші, інші аспекти.
Угу.
А коли ви кажете, що є питання, там, міліціонер зв'язаний з сільським головою, ще щось, ще щось, ну, насправді <clears throat> цю систему взаємодії не можна зруйнувати за півроку, але рік. Але все ж таки зміни відбуваються.
Ну, це зрозуміло, так. Ну, дай Бог.
І навіть генеральний прокурор, якого всі дуже асоціювали з попереднім Пшонкою, ну, тобто уже зараз суспільство каже, непогані речі робить, не Пшонка.
Угу. Та, дуже
Тому давайте трошки вселяти надію в глядачів і в себе.
Ну, будемо гаразд. Ні, я нічого. От ви молодець, ви вселили, я сподіваюся, вони повірили, але щоб ще трошки зрозуміло, я з приводу от відкритих списків, та, цієї системи. От розкажіть, так, як ви це бачите, і дуже цікаво, до речі, ви сьогодні там, я от щось на сайті «Опорі» не можу знайти, оту карту, як би змінилась результат виборів, якби от в 2014-му вони пройшли саме за цей нову
Угу. 14.
Угу.
концепцію, так?
Ми хочемо через систему пропорційну з відкритими списками створити на місцевому рівні стимул для політичних партій розвиватися, створювати дієві місцеві осередки, розширюватися за межі, умовно кажучи, столиці, для того, щоб партії ставали повноцінними інститутами. І на відміну від деяких представників, в тому числі органів місцевого самоврядування, ми не віримо, що якщо ми обмежимо роль партій на місцевих виборах і надамо привілегії там локальним, неформалізованим ініціативам чи самовисуванцям, що ми створимо умови для розвитку партій. Тому в будь-якому разі вони на місцевому рівні мають бути важливим, вагомим інститутом, який бореться за голоси виборців і потім відповідає за реалізацію своїх передвиборчих програм. Тому я повторю, що на більш локальному рівні ми створюємо умови не тільки для партій, але й для самовисуванців. І там можуть бути різні формати, локальні ініціативи, неформальне об'єднання кандидатів і таке інше. На рівні обласному і на рівні великих міст ми пропонуємо, щоб партії були основним, єдиним суб'єктом висунення кандидатів до відповідних рад. Територія області чи міста ділиться на багатомандатні округи.
Угу.
Політична партія як на обласному рівні, так і на рівні великого міста висуває два списки кандидатів. Перший список – це загальнообласний або загальноміський, в залежності від типу виборів. Потім цей список загальний розподіляється між кожними багатомандатними округами. І виборець Голосує в конкретному окрузі, який входить або в межі області, або в межі великого міста за певного кандидата. Там є різні способи голосування, але віддаючи голос за певного кандидата, якого висунула партія, він фактично підтримує політичну партію.
Угу.
Потім встановлюється загальна обласна або загальна міська квота, і вже по кожному з округів, які входять в межі області або в межі великого міста, визначається, хто з найбільш рейтингових кандидатів проходить в обласну раду та, відповідно, в міську раду. Тобто ми фактично персоніфікуємо пропорційну виборчу систему і створюємо стимули для політичних партій висувати активних впливових людей в цих округах.
Якщо можна, я простіше, тому що я боюся, ти наших глядачів <clears throat> фінально заплутав. Що потрібно знати виборцю? Він отримає бюлетень, в якому буде вписування одного або двох номерів. Це не будуть простирадла, як фантазують наші політики, не будуть книжечки.
Угу.
Просто виборець повинен запам'ятати, під яким номером йде партія, якому подобається, і під яким номером йде кандидат в списку цієї партії. Наприклад, балотується Саша Клюжев в списку партії «Наш Житомир».
Угу.
«Наш Житомир» має <laughs> перший номер як політична партія, а Саша Клюжев п'ятий.
Добре. Так.
І виборцю потрібно в бюлетені вписати два номера. 1 партія і 5 Саша Клюжев. Якщо, наприклад, виборець вважає, що весь список партії йому подобається, і він не надає пріоритетності якомусь кандидату, то він пише тільки номер 1.
Угу.
Тобто він підтримав партію в вигляді того списку, яка вона запропонувала.
Ну, якщо йому подобається номер 6 Назарій Томчук, він хоче, щоб він був номер 1, то він.
То він буде голосувати за шостий номер списку цієї партії.
Угу.
Що відбудеться? Відбудеться рейтингове голосування в списку партії. Не так, як зараз вам видали бюлетень, там тільки назва партії, як партія собі встановила, порядковість таки є. А ви,
А накрутки не буде якимось чином фальсифікації, там, що партія за гроші просто буде проголошувати той список, який потрібен?
ну, розумієте, яка ситуація в багатомандатних округах і з списками партій для пропорційної системи з відкритими списками?
Як це контролювати?
Тобто, фактично, кандидати в списку між собою також конкурують, чи в тому вигляді, чи іншому.
Угу.
Вони між собою не змовляються, тому що вони є прямими конкурентами. Але їхня партія каже, будете гасити наш рейтинг, потонемо всі.
Угу.
Тому вони змушені вести відносно конкурентну, але не зовсім чорну виборчу кампанію. І ця система спонукає, що партія вирощувала або шукала найкращих лідерів, яскравих.
Угу.
І друге, щоб сама політична сила Ну, скажімо, в великому окрузі в неї вплив буде менший. Наприклад, ну хіба можна всю Житомирську область від одного кордону до іншого скупити? Ну, навряд чи, щоб підтримали партію без будь-якого рейтингу і в ній не знають кандидатів. Дуже складно. Тому цей великий округ, він для скупки він дещо складніший.
Угу.
Хоча деякі експерти з виборів кажуть, що будь-який багатомандатний мажоритарний округ буде менший, ніж одномандатний на парламентські вибори, великий, один з 225.
Угу.
Але знову ж таки, <clears throat> в Житомирській області 6 округів, а для виборів в обласну раду, по суті, буде так само створено декілька округів, можливо, не 6, можливо, менше, в кожному з яких висунеться список, в якому виборець проголосує за Сашу Клюжева номер 5, а не за весь список в цілому. І ситуація зміниться в рейтингу списку.
Ну, це в разі того, якщо насправді депутати захочуть таки проголосувати саме такі правила гри.
Чехи. Але дивіться, Чехія, я просто останній приклад наведу.
Так, давайте.
Вони коли запроваджували систему, то молоді активні люди в соціальних мережах поширювали кампанію «Голосуй за останнього». От просто зламати корупційну систему щодо купівлі місця в списку.
Ага. Ну, у Садового це було б нормально, до речі.
І виборці голосували за...
<laughs>
Да, до речі, якби, до прикладу, була застосована ця система, ми розуміємо, що в списку закритому 50-й Садовий, хотів би, не хотів, а він би отримав найбільшу кількість виборців, голосів, пройшов би в парламент.
Так, бо його єдиного, кого знали найкраще, так. Але от цікаво так наостанок, з приводу тої карти вашої, та, якби все-таки вибори пройшли за цим списком, хто би не...
Позачерговий парламент.
Позачергові, да, гаразд. Хто б, яким чином змінилося це, та, рейтинги змінились? Це дуже важливо, вважаючи на те, хто захоче голосувати, а в кого б рейтинги стали гірше, то він, напевно, буде блокувати.
Ну,
Особливо партія, цікаво, влади, та, партія Петра Порошенка.
там дуже проста система, тобто всі партії, які пройшли сьогодні, всі би і так пройшли при 5% бар'єрі, але б набрали, ні, нових би не з'явилось, тому що там 5% і зараз 5% прохідний бар'єр, але б набрали більше і менше би набрав блок Петра Порошенка, 118 мандатів.
Угу. Нових би не з'явилось. Угу. Наскільки менше?
За рахунок мажоритарної складової.
За рахунок того, що в цій системі є, ну це знову ж таки, не хочу на вечір навантажувати глядачів, але <clears throat> мандати вираховуються з національної квоти. Це означає, що від явки виборців в великому окрузі дуже багато залежить. Це значить, що в окрузі, де умовно обрано депутата як Звягільського 1,5 тисячами виборців, і в окрузі, де 100 тисяч вибрано, ситуація не може повторитись на таких виборах. І тому Львівська область, яка мала найбільшу явку, отримала би 34 представника до парламенту. Зараз вона має втричі менше, майже втричі.
Угу.
А Житомирська область, яка має 6 мандатів, за рахунок явки отримала би 10.
А Луганська область за рахунок того, що частина районів знаходиться в окупації, голосування не відбувалося, отримала би лише одного представника.
Ось таким чином.
Ну, то в залежності від кількості виборців, які проголосували.
Да, ну так, тому ну, прогнози погана річ, насправді, та, ми розуміємо, але все ж таки, дивлячись на це, наскільки реально, та, що після ваших консультацій з Гройсманом цей законопроект з'явиться от до виборів, ну, в тому вигляді, в якому, от, хоч приблизно, про який говорите ви.
Мені здається, що наші політики тримають багато дуль в кишені.
Це зрозуміло, <laughs> як і інші всі, як і всі.
І представники політичних партій, і публічні, і я не буду називати імена, але все ж таки розігрується певна гра. І сьогодні дуже важливо, чи буде суспільний запит от від журналістів, від громадських активістів, від виборців в цілому.
Угу.
Партії – це не секрет, органи влади, президентська адміністрація тощо, вони проводять закриті соціології, які не оприлюднюються.
Угу.
Але прекрасно настрої суспільні відомі. І от якщо, наприклад, суспільство буде спротив до перенесення місцевих виборів на наступний рік, вони не будуть перенесені з більшою вірогідністю.
Угу.
Якщо в суспільства буде запит на відкриті списки, коли виборець стане ключовим, хто вирішує, хто там пройде, а хто не пройде, а не партія, тоді перспектива на парламентські запровадити є дуже велика. Але, на жаль, я бачу від партії такий посил. Ми відчуваємо, що вибори парламентські відбудуться набагато швидше, ніж чергові, і тому питання відкритих списків – це недалекої перспективи для парламентських виборів. Але на місцевому рівні, я сподіваюся, зміни будуть. Головне нам не дати політикам грати в довгу гру, інакше ми втратимо час, і тоді вони просто розведуть руками, скажуть,
Угу.
Не встигли.
ну вже пізно.
Я зрозумів. Дякую вам, друзі. Це Ольга Айвазовська і Олександр Клюжев, громадська мережа «Опора». Дякую, що прийшли до нас і розказали про своє бачення, свою концепцію та от виборчі реформи в Україні і загалом, ну і на місцях, тому що це теж нас стосується, як я вам казав, в Житомирі взагалі плачевна ситуація, у нас мера немає, всі дуже чекають виборів, але виборів, звичайно, хочеться за новим правилом гри, тому що це і згадують той же Майдан вимагав, і власне суспільство.
Дякую, що запросили.
Наскільки дійсно суспільство зможе разом з громадськими організаціями, тому журналістами додавити такі депутатів, я думаю, ми з часом побачимо. Дякую вам і ще раз, хай вам щастить.
Дякуємо.
А я нагадаю, ви дивились канал СК1 і проект «Мій Житомир ТВ». Залишайтесь з нами і хай вам щастить.